Не розкрився повноцінно купол парашуту. Така попередня версія причини загибелі рятувальника в Ніжині, яка сталася вчора під час проведення планових стрибків. Про це повідомила Ольга Чеканова, спікерка Державного бюро розслідувань.
За попередньою інформацією, стрибки виконували десять службовців Де Ес Ен Ес з висоти сто п'ятдесят метрів з вертольоту Мі вісім Ем Те. Під час виконання стрибку у інструктора-рятувальника виникли проблеми із повноцінним розкриттям куполу парашуту, внаслідок чого чоловік загинув.
Слідчі Д Б Р відкрили кримінальне провадження за фактом порушення правил польотів або підготовки до них. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі до п'ятнадцяти років. Наразі встановлюють відповідальних за організацію польотів, а також за проведення інструктажів. Нагадаємо, рятувальник загинув вчора після шістнадцятої години на території спеціального авіазагону Д С Н С України під час стрибка з парашутом. Сталося це під час планових тренувань з підготовки до рятувально-пошукових робіт. Чоловік стрибав з парашутом з висоти у сто п'ятдесят метрів. Парашут розкрився, однак до кінця не наповнився повітрям. Через це швидкість приземлення була високою, сказав Іван Коробка, начальник авіазагону оперативно-рятувальної служби цивільного захисту Д С Н С України. Загиблий мешканець Ніжина тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження. Працював інструктором пошуково-рятувальної служби. У нього залишилась дружина і двоє дітей.